Замінити акумулятор за гарантією таки можливо, доведено джедаями. У понеділок ми розповідали історію водія, якого підвів куплений цьогоріч акумулятор. Та замінити батарею виявилося нелегко, бо її і тестують, і зважують, і навіть заміряють, скільки ж струму дає ваш генератор. Але ми це зробили. Що ж робити, коли новенький акум підвів вас уже на початку зими, розкаже Валерій Бакус.
Доброго дня. У нас є проблема. Цей дзвінок аж на завод-виробник акумулятора, який помер, не пропрацювавши рік. Хоч у продавця і постачальника нам батарею замінити відмовили, на заводі радять зробити ще одну діагностику. Ми спершу їдемо до незалежного експерта.
Ну, Его надо заряжать, у него плотность один двадцать пять. Он должен один двадцать восемь быть.
Та на сервісі виробника акумулятора нам ставлять ще більш страшний діагноз. Виявляється, батарея працює лише на половину свого ресурсу, причому в деяких банках почалось закорочування свинцевих пластин.
Вот коснулся.
Угу.
Бачите? Норма. Коснулся норма. Я имею в виду, вот, вот прорезь якраз це норма.
Угу. Да, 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 да.
И те норма. А вот смотрите, сколько я сюда, в этой банке. Вот, тут более норма, да? А вот эта банка, о, видите, уже ниже нормы. Как говорится, именно эта банка уже есть признак, что она может уже практически не работает.
Перевіривши місткість електроліту, експерт робить висновок – випадок гарантійний. Та подивившись на талон, який був виписаний продавцем, майстер починає дивуватись.
Ну, почекай, я это понимать. Идемте со мной.
Виявляється, нашому герою виписали гарантійний талон на бланку іншого виробника, і тепер саме це стає причиною відмови в обслуговуванні. Ми знову телефонуємо на завод, де нам дають зрозуміти, з цим талоном не допоможуть.
Там не совсем по документам, нас просто, мы на завод просто его не сможем обратно вернуть.
Я понял.
Там обязательно наличие наших гарантийных талонов, наших отметок.
Я понял. Мне теперь с претензией к тому, кто мне его продавал, получается, ехать. Да?
Ну, думаю, да.
Здається, коло замкнулося, адже у продавця ми вже були минулого разу і чули його відповіді.
Если вина в аккумуляторе, э, они менять должны его сразу же.
Та аби з'ясувати, хто ж таки має брати на себе відповідальність за цілу низку недбалостей, джедаї прямують до Держспоживінспекції. Та й тут нам радять звертатися саме до продавця.
Якщо висновком буде доведено, що батарея вийшла з ладу з вини виробника, у цьому випадку споживач має повне право звертатися до продавця або виробника з проханням розірвати договір.
Знов їдемо на ринок вимагати експертизи. Та тут нас чекає найбільша несподіванка. Виявляється, продавець не готовий забирати акумулятор на експертизу. Він погоджується провести заміну.
Значит, замінимо.
Старый аккумулятор, новый выпишем.
Нам замінюють батарею без зайвих слів. А тим водіям, кому трапиться менш лояльний продавець, нагадуємо, якщо акумулятор на гарантії і вийшов з ладу, його замінять лише після експертизи. Експертні центри є тільки у обласних центрах, і там, як у нашому випадку, батарею можуть навіть зважувати.